Кришка є. Прокладки є. А того слова, що ти сказав, нема. А, ні, вру. Є. Ля, яка нова. Ти що? Переймався, що не буде оцих штук. Резинки під болти. Але все на місці. Тому сьогодні зборка буде. А поки далі клеїмо Черокі. Кайф. Розкрутив я ту кришку. Зараз будемо знімати і ставити нову. Розпаковка номер 2.
Распаковка. Как же тебя? Надо ж мовчки.
Чо мовчки, можеш коментувати.
Воно таке гарненьке.
Будеш у кіно.
Боже ж, у кіно. Угу. Артист.
Йо-майо.
Ё-моё, написано: руками не трогать. Не влезай, убью.
Де? В натурі написано.
Ну, я ж не обманываю.
Так, що тріщин нема?
Надо выйти на солнце подивиться. Как тебя учили на разборках.
Ну, наче нічого. Блін, гарна така.
Так. А, тут еще резиночки внутри стоят.
Резиночки вже в комплекті. Але сама головна резиночка, що я дуже переймався, там, коротше, я вже показував на місця кріплень. От.
Так.
Тому я вже там все підготував.
Ляпота.
Зараз цю ляпоту будемо ставити на базочку. Ось сюди. Пум. Коротше, хотів ще показати експеримент. Всі ж розказують, що після перегрівів, а ця кришка бачила як мінімум 2 перегріви на моєму віці, то вона стає гвинтом. Давайте подивимось, якщо її покласти, ось це рівна поверхня. Перевертаємо. І дивимось, наскільки рівно вона прилягає до поверхні. Ага, нормально подивимось, бо тут є такі штучки.
І ззаду вони є. Ага. Експеримент можна вважати <laughs> невдалим.
А, і ззаду є, да? Ну, то зараз пиляємо.
Ладно. Тоді дивимося так. А так теж нічого не понятно. Ну і фіг з ним. На вигляд рівно. Ніякого гвинта не видно. В принципі, по борту вона не текла ніколи. Тільки в місцях тріщин. Ось, до речі, коли я дістав прокладку, одразу випала оця штучка. Так, фокус. Фокус. Це місце під болтом. І ось ця діра, через яку добре так текло масло. І ексклюзивний контент. Ніхто не бачив, що там знаходиться на виході на КВКГ.
Вам рекомендовал бы перевдягнуться.
Одразу видно, який еластичний пластик. Хрустить, як вафельний торт.
Аккуратна разборка. А нічого там нема.
Так. Ну, а це потрапляє до вас у КВКГ, а потім і у впуск.
КВК.
Фу! Бяка.
А еще какашка-собиратель поставить. Это называется, это презент из Великобритании. Нерастаможенный товар.
Треба звідсіля мить.
Емульсія з маслом.
Звідсіля знімати сюди і промивати до сюди. Або звідсіля вимивати.
Ну, якщо ти хочеш поставити назад цю кришку, ти ж не можеш це нормально промити. Ти ж не знімеш оцю фігню зверху.
Ні.
Ну, типу, просто сюди заливати під напором.
Вимивати. Вимивати.
Ну, ви зрозуміли, хлопці. БУ кришка вещь. Але лучше купуємо нову. Не течі.
А як же?
Все зібрав, підключив, катушки підкинув. Зараз будемо робити тестовий запуск. Але без ключа не зроблю. <laughs> Опс.
Тихенько працює, гарно. Ну що, збираю далі та поїхали кататись. Так, ще один прикольчик сьогоднішнього дня. Отут у нас такі штуки, дві штуки були в пакетику. Я думаю, а на що воно треба? У мене такого немає. А от як тільки я накинув оцю декоративну кришку на мотор, я зразу поняв, що таки треба вони. Вкручуються от сюди і на них прикручується декоративна кришка. Тому не викидайте раніше часу, якщо ви все ж таки купите цю балалайку. І того. Всі вже поїхали. <clears throat> Я вже тут залишився один. Зараз потрошку збираюсь і буду їхати тестувати мою нову кришку на голові M54. Я дуже сьогодні втомився. Спершу з самого ранку клеїли автомобіль для наших хлопців. Бачили, який чирок бойовий. От. Ну, а потім зайнявся одразу BMW. В принципі, не так довго займає заміна кришки по часу. Блін, я, чесно кажучи, втомлений багато розповідати, тому скажу, що, по-перше, кришка по якості візуально крута. По-друге, на ній чомусь я знайшов, знаєте, затертий номер, як роблять на оригінальних запчастях, коли замовляєш, наприклад, не BMW, а Hella там на чому? Наприклад, на термостаті або датчик рівня масла. Ось таке. От. Ну, я не думаю, що METZGER робив для оригіналу BMW кришки. Тож, то таке. Ну і дірку в старій кришці ви бачили. Ось так. Тому виїжджаю звідси і нумо на заправку.